Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос на діючому об'єкті від А до Я. На цій ділянці ми пробурили вертикальні скважини, в які ми опустили геотермальні зонди. Зонди це поліетиленові труби діаметром 32 або 40, в яких циркулює незамірзаюча різна, яка називається пропіленгліколь. Кількість свердловин і зондів залежить від того, яку теплову потужність потрібно подати на ваш будинок. З одного погонного метра свердловини ми можемо отримати. 30-40 ватт тепла. Якщо будинок має 100 квадратів, його тепловтрати з нагрузки на гарячу воду плюс-мінус 8 кВт і біля нього ґрунти більш-менш обводнені, нам потрібно проборити 200 метрів свердловин, щоб забрати тепло землі для будинку. Далі всі труби по вот таким вот траншеям сводяться в колодязь. В колодязі у нас всі труби об'єднуються в одну систему. Там стоїть колектор з запорною арматурою для того, щоб відригу. Гувати повністю по первічному контуру всю гідравліку, а отак і виглядає колектор. То на знизу стоять розхадоміри, зверху стоять балансировочні вентиля. Тут регулюється система, і от знизу труби це обратка, зверху подача це якраз і об'єднуються наші зонди. А далі труби підуть у нас в топочну, куди ми зараз йдемо. За допомогою цього насосу теплоносій поступає на тепловий насос, в залежності від того, як обводнені ґрунти. Цей теплоносій приблизно 7-8 градусів. Зрозуміли, ми забираємо з землі купу тепла з температурою 7-8 градусів і подаємо її на тепловий насос. В самому тепловому насосі за рахунок термодинамічного циклу ми збільшуємо потенціал цієї температури до бійця. 55 градусів. Після того, як тепловий насос нагрів воду, ми її за рахунок такого трьохходового вентиля розподіляємо або на ємність для приготування гарячої води, або на ємність для теплоносія для системи опалення, системи охолодження. Далі ми з цією ємності роздаємо тепло насосними групами на нашу теплу підлогу, або внутріпідлогові конвіктори, або радіатори. А якщо в домі ще присутня система охолодження, то в нас є окремі Премія насосні групи, які забирають теплоносій на систему охолодження в літній період. Бо влітку в цій ємності тепловий насос робить теплоносій з температурою 5 градусів. А в другій ємності ми готуємо теплоносій для системи гарячого водопостачання. Ми використовуємо систему проточного нагріву ФРЕШ. Це дозволяє мати завжди свіжу і чисту воду в душі. По простому, ось приблизно так і працює геотермальний тепловий насос. Ми забираємо 4-5 кВт з навколишнього середовища, а тепловий насос при цьому споживає всього 1 кВт електроенергії для того, щоб перекачати тепло в будинок. Затрата електроенергії йде на роботу його компресора і мозгів. Управління на кожному тепловому насосі стоїть контролер, який управляє алгоритмом роботи його. Він міряє температуру ззовні, температуру в приміщенні і робить так, щоб в вашому будинку завжди була комфортна температура. Така система забезпечує будинок теплом, холодом і круглий рік гарячою водою по самій вигідній ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці цього профілю є мій телеграм. Я вас проконсультую. Особисто, а вам всім тепла або холоду, слава українцям.